Цієї особи.
Е, На моє переконання, можливо, ваша честь. К П К не забороняє.
Слідчий, слідчий суддя апарату задовольняє клопотання, ой, ні, долучає до матеріалів справи це заперечення, а також здійснює розгляд справи відсутності особи, яка не з'явилася. Так. Так, подане клопотання про арешт майна. Підгрушний, Синюк. Так. Так, підтримуєте клопотання?
Так, ваша честь, підтримую клопотання.
Так, суд дослідив матеріали кримінального провадження, дослідив заперечення клопотання про арешт майна і видаляється до нарадчої кімнати. сім, два, чотири, два, чотири, так, нам передбачити шістсот п'ять К К України, частину п'ять К К НАБУ Підгрушна погоджена з заступником керівника САП Андрій про арешт майна кримінального провадження п'ятдесят два чотири нуль чотири сім два чотири два чотири три шість прим. п'ять К К України задовольнити накласти арешт на майно вилучене восьмого десятого двадцять п'ятого року Косюга Сергія Анатолійовича під час обшуку за адресою міста Одеса, вулиця Грушевського, Михайла, тридцять Б, квартира сімдесят, з метою забезпечення збереження речових доказів в межах кримінального провадження п'ятдесят два нуль чотири нуль чотири сім п'ятдесят шльопок повне право щодо розпорядження саме мобільний телефон марки Realme C п'ятнадцять не наводиться, серійний номер наводиться, слушно капучу марки Kingston, об'єм пам'яті двісті п'ятдесят шість. Зберігання майна, яке четвертого другого порядку передбачено К П К. Ухвала підлягає негайному виконанню повноважного кримінального провадження. Копію ухвали написано вручити детективу. Копію ухвалу не пізніше наступного робочого дня після подання власника майна. Ухвала може бути оскаржена шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до апеляційної практично протягом п'яти днів з дня її оголошення, ухвала на апеляційну після час подання апеляційної скарги. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, що скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судової апеляційної інстанції, судове рішення засідання які не було скасування арешту майна там під час провадження слідчого суддя під час провадження судового арешту майна та скасування часткового ухвали слідчого суддя під час Не обґрунтовано. Час оголошення повного тексту чотирнадцяте жовтня, чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Слідчий суддя Крук, підпис. Матеріал буде викладений в повному тексті, зможете з ним ознайомитися, зробити висновки і діяти.